У нас постійно ми говоримо про все і про всіх. Звичайно, у фокусі в першу чергу наші Збройні Сили, наші ВПО, внутрішньо переміщені особи. Але давайте не забувати також і про інші соціальні категорії. І в даному випадку ми говоримо про чорнобильців, які просто з початком ковіду взагалі про них забувають. Скажу, чому з початку ковіду. Бо як почався ковід, одразу ж чорнобильські всі лікарні перетворились на ковідні. Що з чорнобильцями? Куди-небудь подалі, хай там будуть десь. Взагалі увага про чорнобильців, які також рятували. Ми ж знову говоримо про людей, які рятували українців, Україну і весь світ. Як те, що зараз відбувається на фронті, ось саме на цьому ж фронті в 86-му році ці люди рятували світ від ядерної загрози отієї атомної, що відбулася та катастрофа. Вони рятували світ, і вони його врятували ціною свого життя, ціною свого здоров'я. І ті люди, які ще живі, мають досі проблеми з здоров'ям величезні, чомусь залишаються поза увагою. І наша правка говорить, що ми додатково виділили 500 мільйонів гривень. Ну давайте вже з інших там прокурорів чи іншого заберемо, тим паче, що ми говоримо, звідки це треба взяти. І додамо їм. І будемо продовжувати нормальну політику підтримки захисників нашої країни, де б, на якому фронті вони б не захищали її. І підтримувати всі соціальні стандарти відносно них в першу чергу. Дякую.